Привіт, дівчата і хлопці! З вами Тетяна, дуже рада вас бачити. Сьогодні буде таке легеньке відео, але дуже повчальне. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, буде дуже цікаво. Ми будемо обмивати кісточки відомим людям. Я роблю це для того, щоб, по-перше, ви трошки відволіклися від новин, від того, що зараз відбувається, для того, щоб ви трошки від цієї теми відійшли і трошки переконцентрували свою увагу на вас, на те, що можна покращити, на те, які помилки роблять батьки, матері відомих людей, що відомі люди, вони теж не ідеальні, у них є свої недоліки, з якими теж вони працюють. Сьогодні я хотіла б з вами обговорити Леонардо Ді Капріо, Джареда Лето, Бредлі Купера і Елтона Джона. Здавалось би, вони всі такі різні. І що в них взагалі між ними такого спільного є? Наскільки це взагалі видно? Дивіться, почнемо з того, що це всі відомі люди. Я навмисно брала приклади відомих людей для того, щоб це було більш наглядно. Крім того, що вони всі відомі люди успішні, що в них взагалі є спільного? В них дуже спільна тема, і це дуже сильно видно, якщо ви фан цих людей, то ви бачите усюди, що вони дуже часто публікують своїх мам, що вони дуже часто їздять там у відпустки зі своїми мамами, що мами дуже присутні у їхньому житті, що мами завжди присутні взагалі на всяких там Оскарах, преміях, вручення чогось і так далі. Коли вони отримують Оскар, вони на першому місці згадують маму. Що ще в них дуже спільного є, це те, що жоден з них не може ніяк побудувати своє особисте життя. Тобто так, вони зустрічаються з різними жінками, вони їх міняють, вони там, Джаред Лето взагалі жодного разу лічно не представив свою якусь жінку, як його от, дружину, як його дівчину. Тільки легенди ходять про те, який він левелас, як він любить разом з тим же Леонардо Ді Капріо і Бредлі Купером вицепляти дівчат з нічних клубів за руку. І про їхні походеньки такі ходять тільки легенди. Це взагалі Леонардо Ді Капріо дуже любить моделей, і вони дуже часто тусуються всі разом, до речі, також натяк такий. Він ніяк не може взагалі налагодити своє життя, то, то він з одною, то він з іншою зустрічається. Всі вони молоденькі. Як тільки жінка стає або ближчою, або вона стає більш досвідченою, або вона стає більш дорослою, А він з нею розстається. Про Бредлі Купера також бачимо останній його роман, дуже такий нашумівший, де вони то сходяться, то розходяться, то знову сходяться. Але там також ходять легенди про те, що вона ніяк не подружиться з його мамою. Давайте проаналізуємо, що тут відбувається, чому ці чоловіки ніяк не можуть побудувати своє особисте життя. Ну, дивіться, відповідь вона насправді на поверхні. Справа в тому, що у будь-якого чоловіка поряд з ним, якщо ми так уявимо, є така невелика сцена, невеликий такий п'єдестал, де він може поставити тільки одну жінку, сказати: от, це жінка мого життя, я завдячую їй усім, вона дуже мене змінила, це взагалі кохання мого життя і так далі. Справа в тому, що у цих у всіх товаришів, які ми з вами згадали, у них на цьому місці стоїть мама, як ви це бачите. І здавалося б, нічого ж такого поганого немає в тому, що у чоловіка стоїть на першому місці мама. Багато жінок взагалі думають помилково, зараз скажу вам спойлер, що якщо чоловік дуже добре ставиться до своєї мами, то він і до неї буде ставитись дуже добре. Насправді це така дуже цікава позиція, тому що це з одної сторони і правда, і з другої сторони і неправда, тому що це правда, якщо чоловік поважливо ставиться до своєї мами і її любить, її поважає, це дуже добре. Але якщо цього занадто багато, то жінці доведеться змиритися з тим, що, скоріше за все, мама завжди буде на першому місці, а вона буде десь там на другому чи там на якомусь ще місці після вже мами в чоловіка. Чому взагалі так відбувається? По-перше, оця поведінка, вона формується у віці з трьох до шести років, коли в нормальній ситуації хлопчик спочатку, в лапках можна сказати, закохується в свою маму, а потім він від неї відділяється, він від неї сепарується. Очевидно, що у цих всіх товаришів оця сепарація не пройшла, і їхні мами, вони залишилися в їх житті як жінка номер один. Якщо в них є вже жінка номер один і на цьому місці стоїть їх мама, то, звичайно, місце для дружини, місце для партнерші, місце для жінки його життя вже зайняте, і тому ніяка жінка не може прийти на це місце. Що роблять дуже часто мами? Вони дуже часто, коли вони дійсно бачать, що син закохався в якусь жінку, вони спеціально саботують ці стосунки, вони влазять в ці стосунки і вони роблять все для того, щоб у них нічого не вийшло. Це не обов'язково відбувається з тим, що мама приходить і там починає бити невістку або ще щось. Це може бути якось безсвідомо. Вона може якось коментувати не так невістку, так? Вона може якось її дуже сильно оцінювати негативно. Вона може своєму синові розповідати, що це взагалі жінка не для нього. Ці стосунки, в принципі, у такому розкладі можуть продовжуватись тільки якщо жінка в цього сина, в такої мами, вона знаходиться чисто номінально, і вона кожного разу, в неї дуже такий гнучкий характер, так? І вона завжди віддає оцю першість мамі. Тобто мама чоловіка завжди вирішує все за них у їх житті, і тому ці стосунки йдуть вперед. Якщо на це місце приходить жінка, яка така вольова, яка не хоче свого чоловіка ні з ким ділити, яка хоче бути єдиною, хоче бути найголовнішою, хоче зайняти це місце жінки життя в цього чоловіка, то вона, звичайно, не зможе з такою мамою ніяк домовитись, тому що в голові цієї мами вона має бути на першому місці у чоловіка, і насправді у нас дуже часто в українців це дуже помилково. Такий меседж ментальний іде, що на першому місці має бути мама, а потім має бути вже дружина. Насправді це дуже сильно помилково, і насправді на першому місці має бути дружина. Тому що навіть якщо ми беремо системну сімейну терапію, то на першому місці є найновіша, наймолодша пара, тому що від неї залежить продовження клану, продовження оцієї сім'ї, продовження роду. І тому першість по прийнятті рішення, першість по тому, хто головний, належить оцій найновішій парі. Тобто мама, якщо в неї хтось запитають поради, вона має право щось сказати. Але якщо в неї нічого не запитують, вона не має права вмішуватись у ці стосунки. Якщо ми проаналізуємо, повернемося до наших хлопців, ми бачимо, що присутність мами дуже-дуже важлива в їхньому житті. Вони усюди з мамою їздять, вони усюди ту маму возять. Якщо ви проаналізуєте навіть цих мам, у них у більшості або є якийсь номінальний чоловік, або взагалі вони одні. Про що це нам каже? Дуже часто, коли є такий зв'язок між мамою і сином в сім'ї, чоловікові не знаходиться місце у цій системі. Якщо мама отак прив'язалася до свого сина, І он від нього ніяк не може відійти, сепаруватися, то місцю у цій системі її чоловіку або хлопцю, або бойфренду, або ще комусь справжньому, тобто де є справді почуття, немає. Тому це чоловік витісняється, і дуже часто чоловік іде з сім'ї саме через те, що він безсвідомо розуміє, що є зв'язок оцей між мамою і сином, і йому немає місця, і він йде. Тут виходить замкнуте коло. По-перше, в мами дуже велика частина є вільного часу, тому що в неї немає своїх власних стосунків. І через це вона дуже сильно присутня в житті сина. Через те, що вона дуже присутня в житті сина, вона все там контролює, вона все там влаштовує, вона вибирає невістку, подобається, не подобається. Хоча сам чоловік має вибирати собі партнершу, так? Не мама має вказувати, кого брати, а кого не брати. Коли жінка насправді відпускає цю ситуацію і йде займатися своїм життям, в неї вже залишається менше енергії, менше взагалі бажання влізати в особисте життя сина. Тобто це дуже пов'язана така штука. Якщо б у цих жінок було б особисте життя, то вони б, мабуть, і не розказували, яку треба невістку вибрати, яку не треба не вибрати. І взагалі, в принципі, якщо оце порушення виховання робляться у цьому віці з трьох до шести років, я про це детально ще зроблю відео обов'язково, то хлопчик дуже сильно ідеалізує свою маму, і він шукає безсвідомо ідеальну жінку, ту, яку він собі вигадав в образі мами. І, звичайно, жодна жінка, яка живе на цій планеті, вона ніяк не може виграти в цьому змаганні з ідеальним образом мами. І, звичайно, всі йому не ті. І, звичайно, та йому не та, тому що в теї там колір волосся не той, та йому не та, тому що вона веде якось себе по-іншому. Хоча, насправді, мова тут йдеться просто про те, що хлопчик, будучи несепарованим з мамою, видумав собі ідеальний образ мами, і він приміряє кожну жінку до цього ідеального образу мами. І так як цей образ дуже сильно ідеалізований, звичайно, жодна земна жінка, жодна справжня жінка не підійде під цей образ. Тому ці чоловіки, вони не можуть ніяк своє особисте життя взагалі побудувати. До чого тут взагалі Елтон Джон? В Елтона Джона була трошки навпаки ситуація. В нього була дуже контролююча мама, ви це бачили також у його фільмі про Елтона Джона, можете подивитись, дуже класний фільм. І в нього була оця несепарованість навпаки.
Тобто несепарованість в нього була від мами, яка була дуже сильно груба з ним, дуже сильно холодна, дуже сильно вона його не любила, вона його дуже сильно критикувала і так далі. Тобто в нього якийсь час, якщо ви подивитесь на його біографію, ніяк він не міг побудувати своє життя. Були в нього дуже такі якісь маргінальні стосунки з чоловіками. Він ніяк не міг стабілізувати своє особисте життя. В нього якесь щось таке відбувалося, якісь там заборонені пігулки він приймав і не пігулки, все що завгодно. Тобто, якщо ми це все проаналізуємо про нього, ми побачимо, що в нього ця також сепарація не прийшла, але від навпаки, тобто він хотів постійно, так як його мати принижувала, так як вона його не любила, так як вона його ні в що не ставила, він постійно протягом свого життя хотів їй доказати щось. От подивися, хто я є. Але це намагання довести щось, це те ж саме, що людина не сепарувалася, вона постійно вертається в минуле. Якщо ми порівняємо це з людиною, яка йде вперед, яка живе своїм життям і робить так, як вона хоче, то у даному випадку людина у будь-якому випадку, чи ідеалізує він е, матір, чи е, навпаки не ідеалізує, він постійно повертається на це. Тобто, що тут може допомогти людині, в принципі, про те, про що я взагалі завжди кажу, це психотерапія, це взагалі подивитися в це, побачити в це, чому взагалі в мене не виходить побудувати стосунки. Мені всі не ті. Чому вони всі мені не ті? Тому що в мене є якийсь ідеалізований, несправжній якийсь образ жінки, який нереально просто задовольнити, так, у моїй увазі. Або я не здатен на реальну близькість, тому що це теж частина цієї всієї історії. Такі чоловіки, вони не здатні на реальну близькість. Частина цього також, що мама його любить безумовно, а звичайно жінки його не люблять безумовно. Кожна жінка, яку він зустрічає, вона йому каже: слухай, це все класно, що ти такий класний, але ну, якщо ти лежиш на дивані і ти такий класний, ну це трошки замало, щоб я тебе полюбила, розумієш? Для того, щоб, можливо, в нас щось вийшло, тобі треба якось встати з дивану і якось починати щось робити. І тобто це їм також не подобається, тому що для їх мами вони найкращі, і для того, щоб вони були найкращі, їм, в принципі, нічого робити не треба. Хоча, якщо ми проаналізуємо цих всіх хлопчиків, цих, і ви побачите, до речі, що такі чоловіки, вони дуже часто, навіть у такому вже серйозному віці, вони виглядають як хлопчики, в них залишається оце дитяче обличчя, вони дуже повільно старіють. Пристарілі такі хлопчики, звичайно, вони кожного разу кажуть, що оцей приз я отримав для мами, оцю кар'єру я зробив для мами, оце все я зробив для мами.
Це з однієї сторони звучить дуже гарно, а з іншої сторони, зрозумійте, людина доросла, вона робить щось, по-перше, для себе, а потім вже для своєї сім'ї, тобто теперішньої, так? Для своїх дітей і все інше. Якщо людина робить все для мами, то вона отак повертається, отак, як я зараз повернусь, оцим місцем до свого життя, тобто попою, так? І не живе своїм життям, а дивиться на маму і каже: мама, я ото для тебе все роблю. Тому, будь ласка, якщо у вас син, подивіться, чи ви його відпускаєте, чи ви насправді не влізаєте в його особисте життя, чи ви насправді не керуєте їм там і так далі. Але, в принципі, ну, жінки, які це роблять, їм дуже-дуже-дуже важко признати про те, що вони роблять, і, в принципі, вони мої відео дивитися навряд чи будуть. Тому, якщо ви щось таке бачите, от вам і пояснення. Це все так і працює. Що ви думаєте з цього приводу? Кого б ви додали до цього списку? Кого ви такого ще бачили? Будь ласка, ставте лайк цьому відео, будь ласка, коментуйте в коментарях, чи відволікло вас це відео, чи ви трошки відпочили, чи вам щось корисне привнесло в ваше життя. І, будь ласка, пишіть мені про ідеї для наступних відео. Можливо, є щось, якась тема дуже важлива для вас, на яку ви б хотіли б побачити відео. І побачимося з вами наступного разу.